Чай найпоширеніший у світі напій, звісно ж, після води. Але якщо чай зберігати неправильно, він втрачає свій аромат і навіть смак. Щоб цього не сталося, застерігає відомий чайний бренд зі стодвадцятип'ятирічною історією, треба пам'ятати про головне – найбільші вороги чаю. Вологість, бо чай може швидко відсиріти. Сонячне світло і висока температура, бо руйнуються ферменти. Запашні продукти, такі як цибуля, часник, сир, риба, дуже легко вбирає будь-які запахи. Отож, щоб насолоджуватись смачним і ароматним напоєм, притримуйтесь простих правил. Зберігайте чай у порцеляновому або скляному посуді. Щільно закривайте посуд, у якому лежить чай. Заварка швидко вбирає навколишні запахи. Тримайте чай подалі від інших харчів у сухому і прохолодному місці. Чайні пакетики радимо зберігати у спеціальній коробці. Це зручно і красиво. Тепер ви знаєте, як правильно зберігати чай, щоб напій був завжди смачним і духмяним. Саме час занотовувати новий рецепт. Візьміть чайний пакетик і апельсин. Із фрукта зніміть цедру. Залийте окропом і залиште на п'ять хвилин. Потім додайте чай і свіжий сік апельсина. Все, насолоджуйтесь незвичним смаком і вихідним.